Під час літньої криміної один з моїх побратимів, як трофей, е, достав. Е, я побачивши номер автомата три вісьорки, а так як я 8 числа народження, я попросив, щоб він мені його подарив. Плюс е, рік його випуску, 92-й, як народження моєї жінки. Назагвардієць Андрій на позивний тур з цим трофеєм воює більше року. Він у нього як бойовий талісман. А от для захисту життя у нинішній війні більше довіряє окупній лопаті і своїй інтуїції. Основна зброя солдата це лопата і це правда. І від лопати багато що залежить. Життя твоє і таке і інше. І що і твоя якась інстинкт, інтуїція тебе спасає. Ну воно як вроджується, чи що, я не знаю. Ну і сам Бог допомагає у бригаді. Стверджує, що у Тура Особливий нюх на ворога. Якесь відчуття є, ну воно вроджене. Я кажу, якось звідки воно взялося. Ну так повинно бути. Я знаю, коли можна відпочити, а коли треба спостерігати і відбивати всі напади і все інше. Але цей дар, каже старший лейтенант, проявився недавно. Він відверто зізнається, що службу в армії взагалі вважав марною тратою часу після 24 років, тому пішов на військову кафедру. Кола, техніку, академії. І вже не хотілося в армію. йти у 24 роки, якби пізно. Я вважаю. Ти в армію вже пора і на роботу йти, і сім'ю створювати. Якби раніше, то звичайно вона потрібна для виховання фізичного і в духу і морального. Завжди армія потрібна для чоловіків. Лютий 2022-го усе докорінно змінив у свої 30 років. Він став бойовим офіцером. 24-го я був на роботі якраз. Ми там займалися маневрами, і нам дзвонили, що в Харкові взриви, війна почалася. Я жінці сказав, вона не вірила. 25-го я вихідний вдома був, а 26-го я знову ж на роботі і мені дзвонять з воєнкомату, що ви нам потрібні. І у вас там по-моєму дві години мені дали на мобілізацію. Дружина звичайно відмовляла. Вона там пропонувала не йти, залишися, Вона дуже боялась. Наприкінці травня 2022-го Андрій очолив оборону мостів через річку Сіверський Донець у районі Мохначе. Тоді вони нарахували 9 ворожих ракетних ударів і системи с 300 але взвод не втратив жодного бійця. Основне для офіцера, що скільки ти людей завів на позицію з собою, стільки ти повинен вивезти. Оце основне, і ти розумієш, що все інше йде на другорядний план. Ну, гроші, там які все щось. Ну всі, хто йшли от, зі мною 26 го числа, тоді за гроші ніхто й не говорив. Якби ми аж здивувалися за це, що їх зарплату платять свого пана старшого лейтенанта, підлеглі цінують як військового фахівця, і як людину, і як побратима. Якщо ти накосячив, то і отримує, як би, як воно і має бути. Він знає, у кого скільки дітей, коли у кого день народження, у кого гадавщина свадьба буде. Якби він спілкується з особовим складом. Як командир, він дуже гарний. Першим своїм справжнім бойовим хрещенням Тур вважає Креміну на Луганщині. Це вже був третій виїзд на ноль. Ми відстрілювалися, там і танки їхні були, і все. Ну, нас, нас підтримував звичайно мінометний розрахунок. Ну, було незвично, звичайно. У мене тоді був РПК, зараз у мене калаш. Я вистрілив, по-моєму, 11 рушків. А там патрони по 45, не по 30. І ствол вже він вже плювався, він вже гарячий був. І це було зимою, пальці в крові, від того, що ти заряджаєш, це все одно ну, хвилювання і так далі. Ну, це було перше ураження. Але найтяжчим, згадує, були бої під Бахмутом. Саме складніше було кіше, що у нас там найбільше втрат і безвісти пропавших, І до того, що навіть тіла не можемо достати, тому що не дають і все. Просто от бачать людину і туди летить все, навіть гради. Навіть гради кидають на ну, їм не жалко ресурсів, у них їх дуже багато. Офіцер зізнається, що не просто повертатися і повертати своїх хлопців назад у пекло. Коли людина знає, вже що там. І кожному важко повернутися, ну, але розуміли, що це наш, ну ми повинні і все. І ніхто, якби знову, крім нас, хто ж піде, дійти усім зводом до перемоги, повернутися до мирної праці залізничника, а головне до родини. Заради цього усі вони знов повертаються на ноль. Для мене основне це зараз сім'я. Ну жінка і дочка. Хочеться з ними побути як найбільше. І це зараз період розвитку. Вона на те рівняється. Ти там розказуєш, що отак от робиться. Ну ти це найцікавіший період в житті. Наразі старший лейтенанта на позовний тур представлено до чергової нагороди медалі за військову службу Україні. Галина Половик, агенція новин, громада груп.